Дорогі учні, батьки, гості, вчителі, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати 1 вересня, початок нового навчального року. Цей день знаменує початок нових знань, досягнення нових успіхів. Для когось свято першого дзвоника буде першим у житті, і з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. А для когось цей новий рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством і дорослим життям. Вітаємо учнів 11 класу та класного керівника Жерелій Валентину Прокопівну.
Як швидко летить час, немов стріла ріки, і вже настала інша мить, здає послідній дзвінок.
Для когось перший раз він кличе на урок, як кликав колись нас.
Всім майбутнім школярам ви навчайтесь на відмінно, не підводьте ваших мам.
Не сваріться, пам'ятайте, нашу школу прославляйте.
І щоб ви відчували себе справжніми учнями, ми даруємо вам сертифікат початкової школи.
А щоб ви відпочивали на перервах, даруємо вам веселі ігри.
По праву старших побратимів декілька порад для всіх школярів.
Будьте гідними синами свого народу.
Шануйте вчителів та батьків.
Захищайте честь школи своїми вчинками.
Вчіться не для школи, а для свого життя.
Працюйте не за примусом, а за покликом серця.
Дбайте про школу, як вона про вас.
Пришли сюда мы малышами, держа в руках цветов букет, а папы, мамы волновались, давали мудрый нам совет. Но время быстро пробежало, и повзрослели мы чуть-чуть, а так хотелось детским взглядом на школу нам еще взглянуть. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Мы входим в классы ежедневно. Родная парта, стул, тетрадь. Английский, русский, рисование. Смогли вы много рассказать. Мы с вами пели и читали. Играя, вы учили нас. Спасибо, школа дорогая, ведь все науки — это класс. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, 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 и твоей любовью мы согреты.
Здравствуй, дзвонику, мій добрий, вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки та радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те. А тепер ти будеш дружити ще й з моїм братом.
Здравствуй, дзвонику, будемо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене до школи. Стань моїм другом на всі 11 років.
Нас кличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти нашої держави за парти сядуть. Дзвоник, продзвени!
Пролетели каникулы летние, беспощадно оставив нас. По тротуару осеннему я шагаю в последний класс. Улыбаясь своим одноклассникам, я поймала таинственный взгляд. Как же выросли наши мальчики, детство нам не вернуть назад. В голубые глаза нескромные я гляжу, как завороженная, и звонок прозвенел, меня не спас. Завертелась шальная мельница, и влюбленно по школьной лестнице в первый день сентября шагаю в класс. Как недавно мы были беспечными, не гадая, что будет так. Ты с девчонкой дружил с параллельного, не заметив меня тогда. Кто же знал, что любовь проказница все изменит в один момент? Когда ты повзрослевшим юношей мне подаришь один комплимент. В голубые глаза нескромные я гляжу, как завороженная, и звонок прозвенел, меня не спас. Завертелась шальная мельница, и влюбленно по школьной лестнице в первый день сентября шагаю в класс.
В голубые глаза нескромные я гляжу, как завороженная, и звонок прозвенел, меня не спас. Завертелась шальная мельница, и влюбленно по школьной лестнице в первый день сентября шагаю в класс.